Твій дід зробив мені пропозицію з цукеркою. У нас нічого не було. Він став на коліна і сказав мені: зараз у мене немає нічого, крім цукерок. Але якщо хочеш, ми можемо побудувати все разом. Я відкрила ту цукерку, розрізала її на дві, і ми поїли. З того моменту ми ділилися і ділилися з усіма. Падали, піднімалися, будували. Усе це разом. Ми переживали важкі часи, ми були втомлені, але ми завжди були поруч і один за одного. До останнього. Зараз інші часи, бабусю. Час не змінює те, як ти любиш. Щось змінилося, так це те, що у тебе більше немає гарних прикладів для наслідування. Тепер молодь боїться всього. Як тільки сперечаються, то одразу йдуть, бо думають, що знайдуть когось кращого. Вони завжди шукають досконалості, ніби вона існує. Їм бракує розуміння реальності, щастя ж у дрібницях. Вони дарують каблучки за тисячу доларів, роблять видовищне відео заручин і помпезне весілля, а потім пропускають найголовніший момент. Бо єдина дорога річ із того всього тільки вони удвох, їхні почуття на все життя. Ось чого не вистачає нинішній молоді – сміливості жити і любити за те, ким є людина, а не за те, ким вони собі її уявляють.